Ми не одразу помітили, що не було сумки. Дві секунди, професіонали на то заточені.
Сімейний похід на концерт Тамарі Готрі зіпсували злодії. Через неуважність залишила в автівці сумку з планшетом. Каже, було ще не пізно, подумати не могла, що крадії так знахабніли. Нині рахує збитки. Лише на встановлення нового скла доведеться викласти майже три тисячі гривень. А от на те, що гаджет таки знайдуть, ще сподівається.
Я написала заяву в міліцію, офіційне звернення. Ну, мінус один айпад, принаймні, по сьогоднішньому курсу. Боюсь це перераховувати. Сподіваємось, можливо, знайдеться айпад, тому що є така там чудова функція у айпаді.
Якщо зловмисники поцупили телефон, шанси знайти його хороші, хоча пошук може затягнутися. Правоохоронці шукатимуть пристрій тільки після рішення суду з дня написання заяви про крадіжку. Це у кращому випадку два тижні. І тільки за умови, якщо власник зберіг фірмову коробку, а вартість телефону не нижче за шістсот гривень.
Якщо його десь продадуть за кордон або на запчастини, то техніку знайти неможливо. А з ноутбуками це взагалі практично неможливо. Любий телефон має імей будь-який. Тобто, якщо у вас є коробка, зберігати коробку, не викидувати в мусор, тому що це єдиний речовий доказ, що це ваш телефон. Міліція нормально шукає. Дешевий телефон ніхто за кордоном вести не буде.
Ще одна автовласниця Наталія постраждала просто посеред білого дня. Приїхала у гості до друзів, сумку завбачливо сховала під сидінням у машині, за годину повернулася і побачила. Скло вибите, сумка зникла.
Вкрали всі документи, гроші, все, що, цілу сумку повністю з усім. Паспорт, права, все. В міліції кажуть, що це не перший випадок. Дуже багато випадків зараз по місту таких відбувається.
Для постраждалих Тамари та Наталі крадіжка з машини – це урок на все життя, а для інших автовласників – привід задуматися. Банальна, однак найдієвіша порада – навіть виходячи з машини на п'ять хвилин, забирайте цінні речі з собою.
Не залишати автомобіль в місті на дуже тривалий час, налаштувати сигналізацію на, скажімо так, більш чутливий, чутливий стан. Частіше мити свій автомобіль. Чому? Крадії дивляться, якщо автомобіль стоїть, ну, неряшливий, ну, такий грязний, то це теж треба розуміти, що майже він стоїть вже не один день.
З початку року в Ужгороді слідчі міськвідділу міліції відкрили близько сотні кримінальних проваджень за фактами крадіжок з автомобілів. Левова частка злочинів скоєні впродовж останніх місяців. Як свідчить статистика, викрадені речі знаходять лише у тридцяти відсотках випадків.